Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий чудовий візерунок з горизонтальними полосочками. Він складається з двох петель та 12 рядів. Давайте починати. Наш перший рядочок починається таким чином. Ми пров'язуємо одну петлю виворітньою, ниточку ставимо перед роботою, знімаємо нашу петельку не пров'язаною, ниточка перед роботою, наступну петлю пров'язуємо виворітньою петлею. Знову ниточка перед роботою, знімаємо нашу петлю і знову виворітня петля. І так ми повторяємо до кінця рядочка. Останні дві петельки, знову знімаємо петлю, ниточка перед роботою і кромочну петлю ми пров'язуємо. Виворітній рядочок, знімаємо нашу кромочну петлю, першу петельку ми пров'язуємо лицьовою петлею. Лицьова, наступна виворітня, лицьова, виворітня. Бачите, тут йде виворітня, ми пров'язуємо її лицьовою, тут йде лицьова, ми пров'язуємо її виворітньою. І так чергуємо до кінця рядочка. Третій рядочок ми пров'язуємо лицьовими петлями, четвертий виворітніми петлями, п'ятий знову лицьовими і шостий виворітніми. Зустрінемось в сьомому рядочку. Сьомий рядочок, знімаємо нашу кромочну петлю. Далі ми починаємо наступним чином. Ми ниточку перед роботою і знімаємо першу петельку. Далі пров'язуємо виворітньою петлею. Знову ниточка перед роботою і пров'язуємо виворітньою петлею. Ниточка перед роботою та виворітня петля. Тобто в нас в сьомому рядочку змінилась просто послідовність. Тут ми робили спочатку виворітню і потім вже пускали ниточку перед роботою, а тут навпаки, у нас спочатку ниточка перед роботою в першій петлі, а далі виворітня. Так ми чергуємо до кінця рядочка, зустрінемося в восьмому ряді. Восьмий рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну петлю виворітню, одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову. Так ми чергуємо до кінця рядочка, а потім ми пров'язуємо ще один ряд лицьовими, потім один ряд виворітніми, знову один ряд лицьовими і один ряд виворітніми. Це буде наш рапорт візерунка. Бачите? Ось виходить наш рапорт, ось починаючи звідси, ось наш рапорт, ось така його висота приблизно. Тут вже в мене зв'язано Майже 3 рапорти. Дуже гарний візеруночок. Ось такий класний. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Успіхів вам у в'язанні. До нових зустрічей!